Багато хто запитує, як виконати ці документи живі, прийняті вживу живі документи нашого роду. І, ну, я як людина, яка досліджує все це, я бачу якісь частини, там файли, фрагменти виконання ем, Декларації про державний суверенітет. І я, так, я бачу їх такою трьохступенчатими рухами. Перший, перший суб'єкт в державі – це громадянин української нації, інших національностей. Для цього суб'єкта ми вже розробили, у нас є сайт, не лякайтесь того сайта, ви можете на ньому не реєструватись, але там є дуже важлива для вас інформація від сайта, ви можете побачити тут. І для того, щоб відчути себе суб'єктом, скласти для себе національну шнурову книжку, чого шнурову книжку? Пришнурувати себе до цієї території, до землі, до національного багатства, до об'єктів обліку. Тобто ти за них відповідаєш фактично, за територію, за все національне багатство, передати дітям. Шнурова книга, ви пам'ятаєте, в Радянському Союзі ем, такі шнурові книги були в місцевих радах. От, і тому ми вирішили національну цю шнурову книжку створити, значить, відродивши нашу національність, бо без національності немає громадян. Ми разом двічі вирішили референдумом, що громадяни всіх національностей. І оця національна шнурова книжка, вона починається з живого документа першого, свідоцтва про народження. В, в цій національно-шнуровій книжці є ще документи про живі документи про проведений референдум і сімнадцятого нуль третього дев'яносто першого року, і першого грудня дев'яносто першого року. І закінчується вона підробленим паспортом, в якому вже відсутня і національність, і державні символи України, які до цього були в наших живих документах, і в свідоцтві про народження, і в документах про референдум. Ці всі складові громадянства і національність, і державні символи України, вони теж були присутні. І тому, знаєте, на, ті, на тому сайті ви можете побачити початок національного слідства, де ми склали акт про підроблення паспортів наших. А в мене, до речі, є кримінальне провадження порушене в Богуславі про підроблення мого паспорта, в якому немає ні національності, ні державних символів України. <clears throat> Друга, друга ступенечка, це ви можете зробити для себе кожен, навіть нікуди не подаючи, просто для усвідомлення скласти себе, своїх діточок, побачити, що на живому цьому просторі, який нікуди не дівся, є ми з вами живі. От, і вживу можемо скласти ці документи. Другий простір – це адміністративна, національні адміністративні одиниці за п'ятим розділом Декларації про державний суверенітет. І тут ми вже можемо збиратися нації української, теж складати акти, як я кажу. Готуємо декілька днів і буде готовий акт і протоколи наших слідчих дій, які документи ми досліджуємо, які, проти, які складені проти кожного з нас громадянина і української нації, з метою геноцида української нації на цій території, з метою терора брехнею і фактично духа нації знищення. Це, знаєте, таке насильство, воно гірше навіть, ніж фізичне. От, і Друге, друга ця складова, ми кожен з вами навіть по одному можемо в національно-адміністративних одиницях почати це слідство, збиратись купками, складати акти ці і е, готувати документи на Національний народний трибунал. І третій рівень – створення Банка України, знаєте, нашого цілого, з території в межах кордонів Української С Р С Р, перейменованої України першого грудня дев'яносто першого року. Той простір, я так відчуваю, що ми його побачимо трошечки пізніше, коли почнемо працювати кожен і знаннями, добуваючи їх, вивчаючи живі документи, і складаючи свої особисті національні шнурові книги, і працюючи з актами встановлення фактів кримінальних дій проти української нації і народу України, і складаючи протоколи слідства кримінального. Ми вже тут, знаєте, додали творчість однодумців, додало, що ми не тільки судді, захисники на цій території, ми ще й слідці, слідчі, національні, народні слідчі, які досліджують ем, злочинні дії тих, хто підробляє і документи державні, і ем, фактично забирає духовний і матеріальний простір у того, у кого його забрати неможливо, оскільки дух, дух і роду, і дух нас кожного на цій території народився, це найбільша сила, і викорінити її неможливо. Ну так, поки що.